Продається житловий будинок у мальовничому селі Нижнє Селище, що розташоване серед закарпатських пагорбів, гір і лісів. Це ідеальне місце для тих, хто цінує природу, чисте повітря та комфортне проживання в спокійному середовищі. Загальна площа будівлі становить вісімдесят вісім метрів квадратних. Будинок в житловому стані, укомплектований меблями та побутовою технікою. Дім включає чотири кімнати, кухню та санвузол, що дозволяє комфортно розміститися великій родині. Будинок підключений до електромережі та газопостачання, що забезпечує комфортне проживання цілий рік. Водопостачання здійснюється з власної криниці. Ділянка доглянута та облаштована. Є зона відпочинку. Двір засіяний густим газоном, який створює приємну атмосферу та затишок. Проте ви з легкістю зможете перепланувати все під свої вподобання. Завдяки зручному розташуванню в стороні від головної дороги, тут безпечно для дітей, а також панує затишок і спокій. Проте до автобусної зупинки всього три хвилини ходьби, що робить транспортне сполучення зручним. Будинок розташований у центральній частині села, що забезпечує легкий доступ до всіх необхідних об'єктів інфраструктури. Поруч дитячий садок, школа, лікарня, аптека, магазини, поштове відділення, кафе та ресторани. Завдяки цьому життя тут буде максимально комфортним, адже всі необхідні послуги у пішій доступності. Якщо сподобався будинок, телефонуйте до власника, щоб дізнатися деталі та домовитися про перегляд. Ціна двадцять сім тисяч, присутній торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.